Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені вироби з натурального українського бурштину. Перше в показі ніжне витончене намисто з натурального українського бурштину. Довжина намиста п'ятдесят п'ять сантиметрів. Кульки чотири та сім міліметрів. Центральна кулька шістнадцять міліметрів. Вага намиста двадцять три грами. Роздивимось ближче. Застібка, закрутка, намистини молочного, ніжно-жовтого та коньячного кольорів. Вартість намиста дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Намисто з натурального українського бурштину в три ряди. Дуже цікаве поєднання форми та стилю. Довжина шістдесят п'ять сантиметрів. Вага намиста тридцять два грами. Кульки п'ять та вісім міліметрів. Інші намистини п'ятнадцять на п'ять та п'ятнадцять на десять міліметрів. Роздивимось ближче. Ось так виглядають три ряди намиста. Застібка, закрутка. Різні кольори від темно-коньячного, коньячного до жовтого та молочного кольорів. Намистини є прозорі, напівпрозорі та непрозорі. Вартість намиста дві тисячі чотириста гривень. Загальна довжина шістдесят п'ять сантиметрів. Кольє з натурального українського бурштину з підвіскою. Довжина шістдесят два сантиметри. Вага тридцять шість грам. Намистини дванадцять на вісім та сім міліметрів. Підвіска сорок сім на тридцять два міліметри.
Підвіска – це натуральний самородок бурштину, відшліфований, та з зображенням хреста на передньому плані. Хрест, розміри тридцять на двадцять п'ять міліметрів. Застібка, як завжди, закрутка. Вартість кольє дві тисячі сто гривень. Браслет з натурального українського бурштину молочного та ніжно-жовтого кольору. Намистини десять на шість та сім міліметрів. Браслет на гумці гарно підійде на зап'ястя до сімнадцяти з половиною сантиметрів. Вага десять грам. Це браслет під номером один. Вартість шістсот п'ятдесят гривень. Ось так буде виглядати на руці. Браслет з натурального українського прозорого бурштину на зап'ястя до вісімнадцять і п'ять сантиметрів, намистинки шість міліметрів та дев'ять на шість міліметрів. Також на гумці. Ось так виглядає на руці. Браслет під номером два. Вартість браслету шістсот гривень. Браслет з натурального українського бурштину на зап'ястя до сімнадцять і п'ять, намистинки вісім на шість, вага п'ять з половиною грам. Тобто на невеличке зап'ястя або для підлітка, дитини. Під номером три, вартість п'ятсот п'ятдесят гривень. Браслет з натурального українського бурштину, вага шість грам, на зап'ястя до шістнадцяти сантиметрів, намистини шість міліметрів та десять на шість міліметрів. Бурштин Прозорий, напівпрозорий, молочного та жовтого кольору. Під номером чотири. Також на невеличке зап'ястя або для дитини, або підлітка. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень. Браслет з натурального українського бурштину. Вага десять грам. На зап'ястя до вісімнадцяти сантиметрів. Кульки три міліметри. Прямокутнички десять на одинадцять міліметрів. Середини гладенький. Ззовні ось такі кульки ось в цих прямокутничках. Також на гумці. І ось так буде виглядати на руці. Браслет під номером п'ять. Вартість браслету сімсот гривень. Кольє з натурального українського бурштину. Довжина шістдесят сантиметрів, вага п'ятдесят грам. Намистини десять на вісім міліметрів. Підвіска доволі велика, п'ятдесят на тридцять міліметрів. Застібка, закрутка. Намистини такого медового кольору, світло-коньячного кольору. Дуже крупна підвіска, виконана з цільного самородку бурштину. Бачимо гарно оброблений бурштин. Виглядає неперевершено. Вартість кольє дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!